Я запрошую до сцени. Ага, бачу. Оксана Юрченко, яка також є координатор проєктів Інвестиційного центру ФАО в Україні. Пані Оксана, рад вас вітати. Як ви доїхали?
Доїхала.
Доїхали.
Доїхали, це вже добре.
Дуже буде цікаво, ну, сперва, ну, на початку, вашу професійну думку останньої галузі, яку ви представляєте, кілька думок, в якому стані і які все ж краткосрочні перспективи сталого розвитку. Будь ласка.
Так, дякую. Єдиний момент, у мене там буде кілька слайдиків, які я попрошу, я пересилала. М? Які можна буде продемонструвати.
А де у нас є?
Я пану Олегу засилала. Тому думаю, що я... Ну, одним словом, мали бути три слайди.
А якщо є у нашої групи слайди, Оксана Юрченко, будь ласка, запустіть.
Да, бо вони мені під кінець, під кінець трошки знадобляться. <clears throat>
Да.
А, власне кажучи, я сьогодні сюди приїхала випуск...
Як представник ФАО.
Да, я представ... ну, маю можливість, знаєте, сьогодні тут, завтра там. Але, власне, з метою трошки поспілкуватися про проект, який ем, з двадцять другого року активно почали розвивати в Україні і який передбачає можливість для персоналу сільськогосподарських підприємств і тих, хто зацікавлений в сільському господарстві, підвищувати свої знання. От, власне, ці слайдики будуть цих тем стосуватися, і ми десь до цього питання повернемося під кінець. Але давайте для того, щоб почати, все-таки тваринництво, тренди, розуміння. <clears throat> Я не буду демонструвати слайди, я не буду вас навантажувати цифрами. Я хотіла просто поговорити, власне, дійсно про ті тенденції, в яких знаходиться Україна і що нас чекає в найближчому майбутньому. Давайте так обізвемо це. Ем, от ми зараз говоримо, там, перша тема, яка всюди звучить, все одно це інтеграція України в європейський простір. І треба розуміти, що оцей процес, він за собою тягне низку наслідків. В тому числі, а я буду говорити про тваринництво, от, в тому числі для тваринництва. Ем, що ми бачимо в Європі? Якщо ми подивимося на свинарство, на скотарство, ну, птахівництво тут трошки буде винятком, на дрібну рогату худобу, наприклад, в розрізі останніх десяти років, ми з вами чітко побачимо тенденції до спаду, спаду поголів'я, спаду виробництва. Десь в межах десяти відсотків, там від восьми до десяти, залежно від галузі, ну, знову ж таки, дрібна рогата худоба, там більше п'ятнадцяти.
І коли ми говоримо про Європу, знаєте, от мені здається, в наших виробників десь, десь приблизно такий певний є дисонанс, тому що як громадяни України ми розуміємо, що рух Європейський Союз – це рух в зворотню сторону від іншого сусіда. А як виробники ми розуміємо, що рух туди, <laughs> ну, знову ж таки, матиме е, фінансові наслідки для нашої справи. І багато іншого, чого ще треба до цього адаптуватися, звикнути і почати робити. Причому Європа – це знову ж таки, це, якщо ми говоримо про галузь тваринництва, це значно більше регулювання з точки зору тих самих от, сталості виробництва, да, екологічних норм, різних ветеринарних пригод. І коли ми сьогодні там, ну, наприклад, якщо ми говоримо про наші ферми, ми, ми ще маємо можливість використовувати там антибіотик з профілактичною метою. У нас значно слабкіші правила, ніж те, як нам доведеться працювати, коли ми прийдемо в Європейський Союз. Те саме благополуччя. Сьогодні це, мабуть, одне з найчастіше згадуваних от в контексті тваринництва питань. І, чесно кажучи, чисто з точки зору розрахунків, ну, так практично для розуміння, якщо господарство має перейти на норми, а збільшується площа на голову, ми спілкувалися з виробником, який побудував своє господарство вже в відповідності до нових вимог. Він каже, якби я мав залишити те поголів'я, яке в мене є сьогодні у цій своєму, в своєму корпусі, мені його треба в півтора рази збільшити, тому що відповідно до нових норм, ну, не вміщається, або скорочувати виробництво. І от таких моментів є дуже багато. При тому, при всьому, ще є один важливий нюанс, тому що по факту е, ну, виробництво, да, от попит, особливо в Україні. Наприклад, якщо ми говоримо про свинарство, <clears throat> це галузь, яка не експортоорієнтована. От що ми виробляємо, ми, в принципі, тут собі в Україні спокійно споживаємо. І тому для нас важливо, щоб споживач купляв м'ясо. Європейський Союз, от коли ти їдеш і починаєш спілкуватися в різних країнах, така сама тенденція по спаду споживання м'ясної продукції. Тобто ми сьогодні ще не говоримо про те, але м- така нова, скажімо так, тенденції, що споживач повинен споживати стільки, щоб ось це м'ясо не шкодило природі. Тобто ми ж навіть не про здоров'я тварини, там, людини говоримо, ще щось, а про те, що більше споживання м'яса – це значить там більше виробництво, там більше викиди, і так далі і тому подібне. І от якщо в Німеччині ми були, спілкувалися з їхнім інститутом економічних досліджень, вони оприлюднили цифри, які, власне, показують, а скільки ж має тоді для того, щоб не нашкодити природі, людина споживати. От ми тут в Україні боремося і кажемо, боже мій, ми там в радянський час під вісімдесят кілограмів споживали, а от тепер у нас там ми впали до п'ятдесяти. Так от, якщо дивитися на це е, Оберігаючи для природи споживання, споживання м'яса має скоротитися до шістнадцяти відсотків на душу населення на рік. Тому от таких нюансів їх є дуже-дуже-дуже багато. Наприклад, ті самі програми підтримки тваринництва, які зараз там сьогодні є. Чим більше свободи тварині ти даєш, чим більше вона може рухатися, чим більше вона може виходити на повітря, там, чим більше таких моментів, тим, от, власне, це більше підтримується фінансово для того, щоб виробники могли це втілити. І я все-таки більше в галузі свинарства, от задаєш питання, окей, але ж є африканська чума свиней, наприклад, регуляторна база наша, да, забороняє. Ну, тобто вигульне утримання несе значно більше ризиків, тому, відповідно, всі намагаються навпаки максимально зробити біобезпеку і захистити тварин, щоб той корпус став непроникним. Вони кажуть, ну, а споживач хоче. Ну, тут є теж нюанс, тому що полемічна історія, але якщо ми говоримо, і я думаю, ви так само перерахуєте на пальцях, поспілкуєтеся зі своїм колом оточення, то в Україні ось ці питання, коли споживач хоче дуже благополучно, вони знову ж таки ще не на такому там якомусь хайпі. І я ж кажу, виробник опиняється в умовах, коли нові вимоги відповідно до євроінтеграційних цілей, які будуть йому коштувати, бо на це підтримки немає, значно, значно коштувати. З іншого боку, я ж кажу, це нові реалії, до яких треба прилаштовуватися, нові стандарти, до яких треба прилаштовуватися, і це теж час, зусилля, перенавчання персоналу. І тут ми підходимо до персоналу. А з персоналом теж біда, тому що якщо ти опитуєш виробника ще там до початку війни, до, ну, от ми регулярно робимо зрізи, а що вас цікавить, да, яка проблематика є найбільшою? Питання кадрів, воно завжди звучало. Коли війна почалася, ми так само робили опитування, це двадцять третій рік, то понад вісімдесят відсотків господарств питання кадрів ставили на перше місце. І ви знаєте, я ніколи не думала, але от зараз ще зловила себе на такій думці, важко знайти людей в Україні, да, мобілізація, тобто є дуже-дуже багато моментів, які накладаються. Але є ще певні речі і тенденції, від яких нам не уникнути. От ті з вас, хто передивляється, не знаю, там, в Інстаграмі, да, якісь оці коротенькі ролики. Зараз дуже популярні оці порівняння, там, поведінка людини-міленіала, тобто людини, яка там вісімдесяті, дев'яності, і поведінка вже е, молодих людей, е, там, двохтисячні е, роки там, станом до сьогодні. Підходи до справи, от воно навіть, знаєте, якось глузується, бо кажуть, от ви міленіали, ви там звикли е, і думаєте, що ви будете краще жити, якщо будете більше працювати. А ми от вже по-іншому до цього ставимося. І я, наприклад, на це уваги не звертала аж до одного моменту, коли спілкуючись з одним з підприємств, а він каже, ти знаєш, у нас така ситуація склалася, Ну, знову ж таки, частину персоналу мобілізовано, навантаження зросло, ми збільшили, відповідно, заробітну плату людям, все. Але, каже, зіштовхуємося з ситуацією, що ці наші такі молоді хлопці, вони просто приходять і кажуть, вибачте, ми цього тягнути не хочемо. І я задумалася, що дійсно оце ще якийсь такий, знаєте, ментальний, світоглядний, а це якраз починається період, коли міленіали будуть потихеньку відходити на пенсію, а будуть приходити нові кадри, які по-іншому дивляться на це. І Європа, наприклад, та сама зараз говорить, знаєте, так важко знайти людину. Ну, в них, в принципі, менше підприємства, да, там сім'я собі часто веде то все, там, можливо, трішки з допомогою. У нас воно по-іншому працює. Але знайти в Європі людину, яка захоче, там, наприклад, в нічну зміну працювати, да, щоб контролювати кращу якість опоросів на свиногосподарстві, ще щось ти не зробиш. А тваринництво теж ти на паузу не поставиш, і в Різдво, ну, процеси ж не зупиняються. Тому це питання буде ставати тільки гострішим, гострішим, гострішим. Висновок, я думаю, стовідсотково буде більша автоматизація процесів, нам цього не уникнути. Висновок: буде зростати зарплата в агросекторі, якщо ми хочемо, щоб люди там залишалися. І з іншого боку, цих людей також треба чимось мотивувати і розвивати. Так от, власне, Агріакадемія, не знайшли слайди?
Е, Є у нас презентація? На жаль, десь заділася презентація. Давайте симпровізуємо.
В дві тисячі двадцять другому році Європейський банк реконструкції і розвитку, який має клієнтів в різних сферах аграрного сектору, от так само спілкуючись зі своїми клієнтами і розуміючи, що через мобілізацію приходять нові люди, потрібна підготовка, а ми опинилися в такому собі, знаєте, певному вакуумі, коли звикли, що є, ну, якісь там російськомовні курси, англомовні курси, а от україномовного контенту, його, на жаль, якісного немає, і треба з цим щось робити. І таким чином, якщо ви заб'єте, знову ж таки, дуже шкода, що не можна продемонструвати, якщо ви заб'єте в браузер Агріакадемія або AgriAcademy англійською мовою, ви побачите ресурс, на якому станом на сьогодні є тридцять курсів різних, органічне виробництво, дуже багато курсів підготовлених, до речі, станом на сьогодні, там близько десяти підготовлених фахівцями Астарти про різні зернові, олійні культури, технології вирощування і так далі. Є низка курсів, які стосуються тваринництва, це зернова відгодівля великої рогатої худоби, це курси, які стосуються здоров'я свиней. І їх буде ще з'являтися і з'являтися, тому що плани на двадцять, кінець двадцять п'ятого, двадцять шостий, там двадцять сьомий рік, це ще десь, ну як мінімум, близько двадцяти-тридцяти курсів, які якраз і обиралися з точки зору максимальної актуальності для сільськогосподарського сектору, для виробників. Тому, якщо от, умовно ми говоримо, що сьогодні, знову ж таки, до нас приходить людина, їй треба дати гідну зарплату, їй треба пояснити, да, розказати, показати, що робити, як робити, то, власне, ось ця платформа, вона і виконує роль, коли ти маєш можливість поглибити знання, тому що багато, до речі, курсів готуються не лише провідними експертами вітчизняними, багато курсів готуються в провідними, скажімо, організаціями, університетами, лідерами глобальними, вони перекладаються, адаптуються під наші реалії. Ну і, власне, я ж кажу, дуже шкода, що нема ку ар-коду, щоб ви дуже легенько могли перейти. Агріакадемія, будь ласка, перевірте. Я думаю, кожен з вас, хто працює або планує, або хто має зв'язок з сільським господарством, знайде для себе там багато чого цікавенького. Дякую.
Дякую, пані Оксана. Ми обов'язково розшукаємо презентацію. Вона війде в перелік розсилки по ітогам нашої конференції. Но я, ми вже неодноразово інформували наших гостей о цьому проєкту. І на останньому своєму, і на передостанньому форуму ми інформували. Дуже цікавий проєкт і дуже корисний. Компанія ProAgro доєднується до популяризації цього проєкту. Ми контактуємо з багатьма спікерами. У нас виступають і Родіон Рибчинський у нас виступав, він, по-моєму, у проєкті також, да? І Наталя з і Катерина Зверєва, та інші. Я думаю, що дуже корисний проєкт, і дякую вам за те, що ви його ще раз нам нагадали. Ну, а ми бажаємо нашому тваринництву, <laughs> нашому свинарству якомога більш стійко пережити цей скрутний час, да, і розвиток в тому направленні, що ви висказали свою компетентну думку, розвиватись.